У день відзначення 50-ї річниці Рівненської АЕС президент ДП «НАЕК «Енергоатом» Петро Котін провів виробничу нараду з керівництвом станції і директорами українських АЕС. Обговорили планові ремонтні кампанії, питання поточної експлуатації енергоблоків, визначили графік пусків блоків після ремонтних робіт. Також звернули увагу на загальну ситуацію в енергосистемі країни, зокрема і на Запорізькій АЕС. Фахівці РАЕС відзвітували про стан справ на підприємстві, безпосередньо про господарські та фінансові напрями. Обговорили актуальні питання, визначили вектори подальшої роботи. Серед іншого, у порядку денному нові кадрові призначення на РАЕС та відзначення 50-ї річниці від початку будівництва підприємства.
А що стосується наради, подивилися стан виконання ремонтних робіт. Завдання, як і завжди, якісно виконати ремонти і в ці терміни, які зараз встановлюються, скоротити їх максимально і максимально повернути швидко енергоблоки до енергосистеми. Наш персонал найбільш підготовлений, найбільш досвідчений. І це дає нам змогу говорити про майбутнє, яке 50 років опрацювали, переходимо до наступних 50 років.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, Павло Жих, канал «Енергоатом».